А це з іншого боку лікарні вид на Мадрид. З цього місця, мені здається, найкраще видно хмарочоси. Ось ці великі та ось ці два таких маленьких. Коли я буду поруч з ними, я ще зблизька вам їх зніму. А тут все ось так. Не дуже цікаво, але для загального розвитку, я думаю, подивитись буде не зайвим. Так що, якщо ваша ласка, з вас лайк та підписка, і будуть наступні відео. Чекаю на ваші перегляди. Слава Україні! Перемога буде наша. Всі, хто може, як може, звідки може, допомагаємо З С У, допомагаємо вітчизні, допомагаємо Україні та президенту. Слава Україні!